Сьогоднішнє моє відео буде практичним, таким практичною допомогою для тих, хто хотів би почати молитися на вервиці, хотів би молитися вервицею щодня, хотів би озброїтися цією потужною молитовною зброєю, але з тих чи інших причин не вміє, не вміє молитися розарій, не вміє молитися вервицю. Мож, є такі люди, можливо, які в храмі спільно з іншими людьми моляться, а вдома не знають, як це робити. Вони беруть цей предмет, молитовний засіб, цей в руки, і не знають, з чого мають почати, як мають продовжувати, продовжувати цю молитву. І, на жаль, вервичка так і залишається десь під іконою лежати, або висіти на стіні, або дехто носить її на своїй шиї, на своїх грудях, як якийсь оберіг, талісман. Але вервиця – це не є талісман. Звичайно, її можна носити на грудях, на шиї, але краще на ній молитися. Від цього буде набагато більше толку, набагато більше користі для нашої душі, а також і для всієї Церкви Христової. Сьогодні я розповім вам, покажу вам наглядно, практично, як молитися на вервиці, але одразу хочу зробити таке зауваження, таку ремарку. Спосіб молитви Розарію, тобто вервиці до Пресвятої Богородиці, інколи трішки відрізняється. В одному молитовнику можуть бути одні молитви, в іншому молитовнику чи брошурі можуть бути додані ще якісь додаткові молитви, можуть бути якісь незначні різниці перекладу молитов, наприклад. Тому одразу хочу сказати, що це є нормально, якщо ви вже молитеся вервицю в трішки інший спосіб, з тими молитвами, з якими ви молитеся, продовжуйте так робити. Не треба думати, що ось отець Роман сказав, що той спосіб молитви на вервиці є неправильний. Ні. Всякий, вся, всяка молитва на вервиці, вона є правильна і добра. Тому я це відео записую для тих моїх друзів, знайомих чи глядачів, які не вміють ще ніяк молитися. Важливо на вервиці почати молитися, бо може бути таке, що, знаєте, ви не до кінця все зрозумієте із цього відео, десь щось залишиться, якісь питання, щось буде ще неясно, і хтось подумає, ай, іншим разом розпочну молитися на вервиці. Ні, ви почніть молитися сьогодні, почніть, може, трохи неправильно, трохи щось не розуміючи, потім підійдете до священника, чи до катехита, чи до сестри монахині, чи до когось більш досвідченого, якогось свого товариша, хто молиться на вервиці, і поправите свої помилки, чи проясните ті моменти, які вам є незрозумілі. Але важливо почати молитися вже сьогодні, вже цього вечора, коли ви побачили це відео. Отже, спочатку я Покажу, як ми молимося, якою послідовністю молитов ми молимося, і буду називати таїнства вервиці також. А потім після цього я вже поясню, що означають, власне, ось ці таїнства і як це роздумування, розважання чи медитацію поєднувати із молитвою. Отже, як ми починаємо молитися на вервиці? Беремо найперше в руки таку вервицю, це зараз я вам показую класичну велику вервицю. Можна молитися також і за допомогою маленької вервички, де є е, такі м, тільки десять переділок, десять е, таких намистин, скажімо так, чи, чи десять е, гульок, на яких ми молимося, але краще, звичайно, вживати таку вервицю, і я саме на ній показую, як ми молимося. Беремо її в руки, робимо на собі знак Хреста, тричі хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тоді на хрестику, тримаючи руки, тримаючи в пальцях хрестик, кажемо: Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Тоді переходимо на наступне зернятко, яке є над хрестиком, і молимося молитву вірою. Вірою в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І так далі по тексту. Я не буду все вірою промовляти, для того, щоб це відео не було аж надто довгим. Тоді, промовивши вірою, переходимо, бачимо, тут є такі три зернятка, переходимо до першого із цих трьох зерняток і кажемо, роблячи на собі знак Хреста: Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На наступному другому зернятку молимося: Слава Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На останньому із цих трьох зерняток кажемо такі слова: Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій католицькій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І знову, Богородице, Діво, радуйся, і до кінця. Хтось говорить: слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій Христовій вірі утвердив, чи просто у святій вірі. Є різні способи, але я ділюся з вами тою молитвою, якою я навчився ще в дитинстві, тому вживаю цю формулу, що у святій католицькій вірі утвердив. Тоді бачимо, є таке окреме зернятко.
І таких окремих зерняток буде ще чотири. Ну, тут у мене такі медалики, бачите, є з папськими базиліками римськими, але, по суті, ось це зернятко і ось цих інших один, два, три, чотири. Тобто таких зерняток їх є п'ять, і на них ми молимося однаково кожного разу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. І тоді кажемо розважання. Розважмо або роздумаймо, як Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала. Це якщо ми маємо е, таїнства радісні. Їх ми молимося у понеділок і у вівторок. Якщо буде середа або п'ятниця, ми молимося страсні таїнства, в четвер молимося таїнства світлі і в суботу та неділю молимося таїнства славні. Але про це детальніше буде трішки пізніше. Отже, кажемо перше таїнство, наприклад, радісне, як я вже сказав, і хвилинку-дві роздумуємо над цим таїнством. І тоді молимося молитву «Отче наш», тримаючи так і далі руку, пальці на цьому зернятку. Молимося молитву «Отче наш». Всі ми її знаємо, нема потреби її е, повторювати, переказувати зараз. І тоді переходимо вже на це коло вервиці і молимося десять разів Богородице Діво. По одній молитві Богородице Діво, радуйся на кожному зернятку, і так виходить десять разів. Тоді ми доходимо до другого зернятка нашого, великого так званого зернятка, і молимося: слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І знову промовляємо ту саму молитву: О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. І промовляємо тоді, розважмо або роздумаймо над другим, наприклад, радісним таїнством, як Пречиста Діва Марія відвідала свою родичку Єлисавету. Роздумуємо хвильку-дві над, цей, над, цим, над цією подією євангельською і молимося молитву «Отче наш». І так далі. Тоді знову іде другий десяток, десять разів Богородице Діво, знову слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Знову молитва «О наш любий Ісусе», третє таїнство, над яким ми роздумуємо, і молитва «Отче наш». Тоді йде третій десяток, так само велике зернятко, так само потім четвертий десяток, велике зернятко і п'ятий, останній десяток вервиці. Отже, ми промовили п'ять десятків, то п'ятдесят разів молитву Богородице Діво. На цьому вервиця завершується в такий спосіб. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І молимося, наприклад, короткою молитвою: «Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас».
Опісля закінчення вервиці є прийнято і дуже корисно молитися молитву в наміренні Святійшого Отця. Помолимось в наміренні Святійшого Отця: Отче наш, Богородице Діво, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І тоді в молитвою в наміренні Святійшого Отця, тобто в тих намірах, в тих, за ті прохання, за які молиться Святійший Отець Папа Римський, молимося також і ми, і на цьому закінчуємо вервицю. Бачимо, що це є максимально просто, вистачає просто один раз взяти до рук вервицю і собі зафіксувати у своїй пам'яті, у своєму розумі цю послідовність. Звичайно, можна використовувати на перших порах, у перших моментах можна використовувати певні буклети, певні схеми, на яких гарно показано, як молитися на вервиці. Але можна також, я думаю, запам'ятати із цього відео, яке я зараз записую. Другий момент важливий – це таїнства, таємниці, над якими ми розважаємо. Ці таїнства, ці таємниці – це є події із життя Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. Абсолютна більшість із цих подій, цих таємниць, вони є описані у Євангелії, окрім, здається, тільки двох славних таїнств, вони не описані в Євангелії. Це є небовзяття Пресвятої Богородиці і її коронування на царицю неба і землі. Отже, як я вже говорив вище, є чотири категорії, чотири групи цих таїнств. Перше – це є радісні таїнства, де є першим радісним таїнством є благовіщення, другим – відвідини святої Єлисавети, коли Пресвята Богородиця відвідала свою родичку Єлисавету. Третє радісне таїнство – це є Різдво, тобто народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Четверте радісне таїнство – це є Стрітення Господнє, коли Марія і Йосиф жертвували Ісуса на сороковий день у Єрусалимському храмі. І п'яте радісне таїнство – це є віднайдення Ісуса, дванадцятилітнього Ісуса у храмі, тоді, коли Марія і Йосиф загубили його під час паломництва до Єрусалиму. Друга категорія – це є таїнства е, страсні. Ну, я так зараз кажу перше, друге, третє відносно днів тижня, тому що понеділок, вівторок маємо е, радісні таїнства, середа і п'ятниця маємо таїнства страсні, скорботні. Перше страсне таїнство – молитва Ісуса на Оливній горі, друге – бичування Ісуса, третє е, увінчення Ісуса Христа терновим вінком, четверте страсне таїнство – це є хресна дорога, як Господь наш Ісус Христос ніс хрест на Голгофу. І п'яте страсне таїнство – розп'яття, смерть Ісуса на хресті. В четвер ми роздумуємо над світлими таїнствами. Це є Богоявління, тобто хрещення Ісуса в Йордані, це є чудо в Кані Галилейській, коли на весіллі Ісус перетворив воду на вино. Третє світле таїнство – це як Ісус проповідує Царство Боже, проповідь Ісуса про Царство Боже. Четверте світле таїнство – це є преображення Ісуса на Таворській горі. І п'яте – це є встановлення Євхаристії, тобто остання, або як ми її називаємо, тайна вечеря Ісуса Христа. І остання категорія в суботу і неділю ми роздумуємо над славними таїнствами Воскресіння Ісуса, Вознесіння на небо, зіслання Святого Духа, Небовзяття Пресвятої Богородиці, коли вона після смерті з тілом і душею була взята до неба. І п'яте останнє світле таїнство – коронування Пречистої Діви Марії на царицю неба і землі. Я тут додаю ілюстровану е, брошуру, на якій додані, на якій написані цитати із Святого Письма, із Євангелія, де розповідається коротесенько про кожну із цих подій, про кожне із цих таїнств. Звичайно, що ці всі події з життя Ісуса чи Марії нам є відомі, правда, бо це є або ті чи інші свята, які ми визначаємо протягом церковного року, або просто події, які, про які ми неодноразово чули із євангельських читань, або самі читали про них у Святому Письмі. Отже, кожний десяток, немов би є, кожний десяток вервиці, немов би є присвячений тій чи іншій радісній, або славній, або світлій, або скорботній події з життя Ісуса або Марії. Тому перед тим, як розпочати ось цей новий десяток вервиці, ми немов би торкаємося своїм серцем цієї євангельської події з життя Ісуса або Марії. Дозволяємо, щоб Боже Слово, яке описує нам цю чи іншу подію, увійшло в наше серце, торкнулося нашого розуму. Таким чином, молитва на вервиці є з одного боку прославою і благанням до Пресвятої Богородиці, а з іншого боку, це є роздумування, розважання над найважливішими подіями з історії спасіння, з подіями, які мають відношення не тільки до Ісуса і Марії, але мають безпосереднє пряме відношення також до спасіння кожної людської душі, в тому числі спасіння кожного із нас. Ще один такий дуже цікавий момент і велика-велика перевага молитви на вервиці – це те, що на вервиці ми можемо молитися за різні-різні намірення, різні-різні потреби. Тобто все те, що лежить нам на серці, за що ми переживаємо, за що ми хочемо помолитися, ми можемо вкладати у молитву на вервиці. Що цікаво, що можна цілу вервичку, всі п'ять десятків жертвувати в якомусь одному наміренні. Наприклад, за мир в Україні, або за мого сина, який воює на фронті, або за упокій дорогої моєму серцю особи. Тобто цілу вервичку можна жертвувати. Але можна також і жертвувати кожен окремий десяток в окремому наміренні. Наприклад, перший десяток вервички я жертвую за мир в Україні, другий десяток вервички, наприклад, за добру долю своїх дітей, третій десяток вервички, наприклад, жертвую за свою парафію, четвертий десяток за свою сусідку, яка переживає якусь певну кризу чи певну біду і просила мене про молитву, п'ятий десяток жертвую, наприклад, за прощення моїх гріхів. І тих намірів може бути дуже і дуже багато. І в більшості, так поділюся з вами, особисто я в більшості саме так молюся вервицю. Бо як священик, звичайно, маю, звичайно, маю дуже багато тих різних прохань молитовних, тих намірень, тому кожен десяток стараюся використати в якомусь одному конкретному намірі.
Ще один момент цікавий, що зовсім не обов'язково ми обмежені тільки однією вервичкою на день. Ми можемо молитися дві, три, чотири, навіть і більше вервиць на день, якщо маємо на це час, якщо маємо на це можливість. Хтось, наприклад, багато часу тратить на е, свою мандрівку до місця праці, наприклад, півгодини, годину чи більше тратить на дорогу в автобусі чи в метро. Е, спокійно може молитися більше, ніж одну вервичку. Замість того, щоб тратити час на дурниці чи, е, чи просто нудьгувати, можна взяти вервичку і молитися. Якщо ми вже роздумали над п'ятьма таїнствами, які припадають на цей конкретний день, наприклад, над радісними таїнствами, тоді другу вервичку ми вже присвячуємо наступним таїнствам, наприклад, скорботним, потім таїнством славним, потім таїнством е, е, світлим. Так, тобто, і таким чином можна помолитися всі таїнства, всі чотири категорії таїнств за один день. Е, Знаю точно із життєпису святійшого отця, святого папи Івана Павла Другого, що він кожного дня молився всю, весь повний розарій, тобто всі чотири вервиці з усіма таїнствами. Скажу більше, святий отець Піо, великий пошановувальник молитви Розарія, молитви на вервиці, він молився десятки вервиць за день. Він фактично ніколи не випускав вервицю із своїх рук. Навіть уділяючи таїнство покаяння, він багато годин проводив у сповідальниці, сповідаючи людей, він не випускав вервичку з рук, постійно молився. Коли його одного разу запитали, чому він аж так багато молиться на вервиці, він сказав, тому що Пресвята Богородиця ще ніколи не відмовила мені у тих проханнях, які я висловлював їй, молячись на вервиці, молячись Розарій. Я особисто також дуже багато разів досвідчував допомогу Пресвятої Богородиці, якою вона відповідала на мої молитви на вервиці, і вірю, що коли ви візьмете до своїх рук вервицю, почнете щоденно молитися щиро, щоденно молитися Розарій, багато чого у вашому житті може змінитися, багато тих нерозв'язаних вузлів, які були до цього у вашому житті, в скорому часі розв'яжуться, і ви і забудете про них. Також хочу пригадати те, що я говорив вже в минулому відео, що молитвою на вервиці ми можемо осягнути повний відпуст. Тоді, якщо ми в цей день приймемо святе причастя, звичайно, за умови, що ми недавно сповідалися, ми приймемо святе причастя, помолимося вервицю у храмі, можна самому у храмі або каплиці, а можна в своїй домівці або де-інде, в іншому місці, але у спільноті друзів чи своєї сім'ї, завершимо її, цю вервицю, молитвою в наміренні Святішого Отця, тоді ми можемо осягнути повний відпуст. Навіть не тільки протягом цього ювілейного року, але і в будь-який інший рік, в будь-який інший період. Я щиро надіюся, що це відео буде корисним для когось із вас, бо, як я вже говорив раніше, є багато людей, які побожні, які ходять до церкви, читають духовну літературу, але з тих чи інших причин ще не навчилися молитися на вервиці. То я надіюся, що це відео допоможе їм розпочати цю молитву. І для мене це буде найбільшою нагородою, бо добре є молитися вервицю для мене, тобто самому молитися вервицю, але навчити іншого цієї сильної молитви – це є величезна благодать, за яку Богородиця обов'язково, обов'язково винагородить, надіюся, мене, а також і вас, якщо ви інших людей, своїх друзів, знайомих, родичів, дітей, онуків, племінників навчите цієї потужної і такої корисної богородичної молитви. Благословення Господнє на всіх вас і бажаю вам гарячої, ревної і щоденної молитви на вервиці. Слава Ісусу Христу!